На вулиці потеплішало і зовсім не хочеться сидіти вдома і займатися. То пішли гулять разом. Дивись, які цікаві кульбабки я знайшла. Давай подмухаємо на них разом. Вдих носиком і здувай. Дуй на кульбабку так, щоб щічки не роздувалися. А тепер поглянь на небо, пташка летить, вона нам залишила пір'ячко. Давай здуємо його. Скільки цікавого на вулиці, дивись, який колосок. Давай на нього подмухаємо, може, разом із мамою. Багато цікавих ігор можна придумати влітку. Наприклад, здувати мильні бульбашки. Це дуже весело і корисно для дихання дитини. Або дмухати на флюгер, який можна зробити своїми руками. Але про це ми поговоримо трохи пізніше, а зараз пішли гулять.